Дивіться, безпружинний матрац. Це інша модель від фабрики КММ, колишня назва ЄММ. Це модель без пружинного матрацу. Ортопедична піна йде, там ще йде в ньому пам'ять memory. От, дивіться, навантаження 160 кг, ціна його дуже класна. 10 500, безкоштовна відправка по Україні. Отак виглядає в рулончику. Якщо розкласти, буде отак виглядати, ну, як повноцінний матрац. От. Навантаження 160 кг, жорсткість 5, він рахується досить жорсткий. 3 роки гарантії. При умові, що ви зберігаєте гарантійний паспорт. Висота 20 см. От так матрац виглядає. Розклали його в тюбіку, набрав форму матрацу. Така прошивка йде, трикотажна тканина, до речі. От, класний матрац. Кому треба, пишіть мій номер телефону. Або цей, або цей вверху. Все, дякую за увагу.